На Закарпатті набуває популярності відпочинок у стилі еко – спроба відтворення природного середовища у місцях проживання людини. Так, поблизу села Ізки на Міжгірщині розкинувся цілий комплекс відпочинку. Тут намагаються створити умови, максимально наближені до природи. Дерев'яні будиночки, ґрунтові доріжки, кінні прогулянки, пасіка, ферма, на якій виготовляють власну екопродукцію. Все для того, аби сповна відчути дух гір. Причому відпочивати тут можна у будь-яку пору року.
Нас люблять і цінують і їдуть. Це ті, хто е, любить простір, ті, хто любить е, напівдикий ландшафт, хто любить е, відчувати під собою траву, е, ті, що хочуть там величезний гармидер, м, запах асфальта, трошки не нас. Ми, ми рухаємося по-іншому. Наш клієнт – це Київ, перша черга. Київ, Львів, Ужгород, Одеса нас любить так історично.
На схилах гори Магура, біля якої і знаходиться комплекс відпочинку, працюють крісельний та невеликий бугельний витяги. Наразі Магура ще не повністю засніжена, але від небесної канцелярії снігу очікують ще до Нового року. Як стверджують керівники курорту, тут є кілька снігових гармат, які за сприятливих погодних умов готові ще й до штучного засніження схилів. Середнього рівня траси є порівняно просторими і готові зустрічати як досвідчених лижників і сноубордистів, так і початківців-поціновувачів зимового відпочинку. Ще ця закарпатська місцина славиться особливим джерелом з водою з унікальним складом. Вона тут насичена природними маслами, зокрема кремнієвий склад та гліцерин, які дуже добре впливають на шкіру. Якщо пити цю воду, то можна вивести усі шкідливі токсини.